Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо точити ножі льодобура. Ось я їх уже зняв. Не дивлячись, що тут така сложна геометрія. Кут. Ну, до речі, зараз ми заміряємо, скільки тут у нас градусів. Так. Зараз одінемо очки, бо діло тонке. Так. Ось його кут. тридцять градусів на одну сторону. Діло в тому, що щоб заточити, тут проблеми немає. Зараз ми його спочатку вирівняємо, точніше подивимося. О, люфта нема. Плита повірочна. Сьогодні були на рибалці і взяв у знакомого бур. То ми, я крутився вокруг бура, поняли? Щоб хоча б одну лунку просверлити. А тут оказався заусенець, але я його я не бачив. Я під'їхав, взяв і поїхав. А приїхав додому, знайомий каже: ну ладно, наточи, якщо зможеш. По-перше, тут заусенець ось. А по-друге, от, щоб його наточити, беремо рівну поверхню, наприклад, стекло. Ну, в моєму випадку це повірочна плита, дуже рівна штука. Беремо триста, триста двадцята грітність наждачної бумаги і починаємо отакими рухами точити. Ну, наточить як наточить, а от зняти, там же ж він у воді, і сюди потрапляє з часом вода, воно там ржавіє, он, бачите, то, щоб його викрутити, потрібна дуже мощна отвертка, от в моєму случаї така товстенька. І якийсь вороточок, щоб постукати по шляпці такими різкими ударчиками. Потім я питався відкручувати шуруповертом, поставив на дванадцяту, на дванадцяте положення. Ну і там срабатує тріщотка, як в пневмомолотку. Ну воно нічого не відкрутило.
І після того, як я постукав, всі чотири болтики відкрутилися. Тобто, якщо ви купили новий, сразу відкручуйте їх, поки вони не ржаві, і намастюєте туди солідола чи масла, ну, будь-якої смазки. Ну, мені кажеться, солідол буде саме лучше, або навіть літол. Так, а ми переходимо до заточки наших ножів. Тобто, якщо придивитись, от на кончику у нас є лінза. Лінза — це такий полукруг. Я ж думаю, що це воно толком не працювало. Цей полукруг потрібно буде зняти. Значить, триста двадцята це, мабуть, трохи буде замала грітність. Візьмемо двісті двадцяту. У неї зерно погрубіше і съём металла произойде быстро. В принципі, ви вже поняли, можете відео виключати, кроме одного случая. Точніше, одної ще підсказки. Коли все це приточиться, точніше притреться, заусенець, який тут получився, ви його берете так акуратно ставите під цей кут, кут тридцять градусів, і так легенько його зводите. Так, а я буду продовжати точити. Вам говорю до побачення. Если двісті двадцять, да, тут явно ось до явне заокруглення на кончик. А, ось до, бачите? Оце треба терти до тих пір, поки оце все не зітреться. Якщо цієї буде наждачки мало, двісті двадцять, можна перейти на сто з чимось гріт. Ну, а вам говорю до побачення, на все добре.